благословляючи, освячуючи, Артосей, Оцей, окропні, освяченою водою цієї ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дорогі вохресті, браті і сестри, хочу зачитати пасхальне послання високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, боголюбив пастирям, чесному Черневського та всім вірним Волинської єпархії Української православної церкви, військового патріархату. Христос Воскрес! Бої Дорогі брати і сестри! Воскресіння Твоє Христе, Спасе. Ангели співають на небесах і нас на землі сподобає чистим серцем Тебе славити. Сьогодні цей світлий і радісний день з усіх уст віруючих християн звучить, дороге нашому серцю Христос Воскрес, які величні і змістовні ці слова, який безмірно глибокий і богословський зміст стоїть. За цим коротким привітанням, що його знатхненням повторимо безліч радів пасхальними днями. Оцих зосереджено у них сутність нашої віри, сенс нашого життя, без віри у Воскресіння нема християнства. Ті слова нагадують нам про наше Воскресіння, у День Великого, славного Другу пришестя Спасителя. Вони випромінюють дивовижну силу, яка пронизує все наше Єство. Вони кличуть нас до життя вічного, переконують нас, що мусимо вмерти для гріха, щоб стати разом з апостолами. Не вже, я, вже не я живу, а живе мені. Христос. Яким чином сталася ця подія? Євангелисти нічого не говорять про Це, бо ніхто з них не бачив, як воскрес Господь і як він вийшов з гробу. Воскресіння Христове подібне до народження його відділі залишається таїною. Не зрозуміли, як ти втілився безтілесні твої ангели? Не почули, коли ти воскрес воїни, що тебе пильнували, співає церква свята. Ми бачимо Воскресіння Христове не тільки очима віри, але й очима апостолів та жінок мироносиць. Господь через тих, хто його бачив, залишив свідчення істини свого Воскресіння, бувши очевидцями, апостоли записали в Євангеліях і посланнях. Проявлення Воскреслого Христа і радість, бачення Його через Писання дійшло до нас. Минуло 20 століть із з того часу, як радість Воскресіння Христового сяяла світ. Відтоді ця благодатна вістка радості, миру і любові передається з уст уста від покоління до покоління і ніщо не зможе затьмарити її величі. Воскресіння Христове, найвеличніше торжество Церкви Христової, воно є найсильнішим свідченням Божества Ісуса Христа, істинності Його вчення, спасенності Його смерті. Якщо Христос воістину істину воскрес і смертвий, то це означає, що Він Син Божий, істинний, Бог наш і Спаситель. Пасха! Це свято перемоги життя над смертю, добра над злом. Усевишній закликає кожного з нас до духовного вдосконалення, до боротьби зі злом самому собі. Гріх не повинен володіти нашою природою, тому що ми покликані до святості, до Богоуподібнення за благодать. Ми повинні подібно до апостолів свідчити істину Воскресіння своїм життям і нести цю благовістку в всьому світу. У нас непростий час тільки ця благовістка про Воскресіння Христове здатна зміцнити наше терпіння, внести в життя суспільства, злагоду, примирити ворогуючих і об'єднати Щоби Звершити спасіння, Бог із великою своєю любов'ю приніс у жертву самого себе. Він перетерпів великі страждання, хресту, смерть і воскрес на третій день. Тому для християн немає святішої істини, як істина воскресіння Спасителя. Воскресіння Христове. Є запорукою передвіщеного Господом загального Воскресіння мертвих, тіла помер людей, знову з'єднаються з душами, оживуть і будуть досконалими духовними, як тіло Христове після Воскресіння і безсмертними. Оце це станеться всемогутньою Божою силою. Загальне Воскресіння, майбутня дія творця. Але після Воскресіння Христа, ті, що завершили земну путь у вірі і надії на Божу милість, не сходять до пекла, а йдуть до Царства Небесного, де нема ні скорботи, ні страждання, а вічне блаженне життя. Ми віримо, що Ісус Христос не тільки наш Божесний Учитель, Він Бог всемогутній, який силою Слово Божества воскрес і смерть. Воскресіння Христове, це найвище з чудес, які творив Господь у дні свого земного життя. Як нам сьогодні не радіти і не дякувати предвічному за Його велику і жартовну любов до нас грішних? Адже любов, все благо, відродила нас для життя вічного, дорогі братя і сестри, від усієї душі вітаю вас зі святом Воскресіння Христового. Бажаю вам родинного щастя, доброго здоров'я і всього того, що кожен мріє отримати як дар від Воскреслого Христа. Щиро поздоровляю голонської державної адміністрації, голонської обласної ради. Луцького міського голову, голів районних державних адміністрацій, міських селищних сільських рад зі святом Пасхи Христової, та молитовно бажаю благословення Творця, мудрості і терпіння у служінні Богу і своєму народу. Всевишній у цей непростий час нехай пережи нас у мирі, єдності і любові. Та благословить український народ. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде з усіма вами. Христос Воскрес, воїстину Воскрес! З ласки Божої Михаїв митрополит Луцький і волинський. Тому, дорогі у Христі, браті і сестри, ті щирі слова, які висловив кожному наш владика архієрей, Митрополит Луцький, Волинський, Михаїл, до них можна що додати, та додати тільки те, що і я сьогодні всіх поздоровляю з тим величним святом. Ми дожили, ми дойшли до того святого дня. Це було нелегко. Це був Великий піст, якого ми старалися дотриматися. Це були різні спокуси і випробування, які завжди чатували на нас і старалися. Нас звести в час посту. Це був страстний тиждень, коли ми в йшли за Господом і йому співстраждали. А сьогодні ми дочекалися радісної звістки, що Христос Воскрес і смерти, Христос Воскрес! І це є запорука всього того нашого земного життя, яке ми достойно пройдемо в служінні Господу Богу в народу і країні своїй, і тим самим удостоїмося великої ласки бути називатися Божими дітьми, синами і дочками української церкви, наслідниками Божої слави. Тому сьогодні я вітаю всіх, я вітаю з тим присвятим днем, з днем воскресіння Господнього і милосердя Господь. Який Воскрес і смерти, смертю, смерть подлав, нехай сьогодні всіх нас рясно благословить. І кожен, хто був на службі, може хтось не зміг бути по якійсь причині. Хай ті молитви, які йшли із наших уст, йшли із нашого розуміння, милосердний Господь прийме і дасть кожному те, про що ми просимо, а в кожного що є сокровенне. А Господь про це знає. Каже Господь, просіти і дасться. Тому ми просимо, потім у сербі, Господи, поможи нам, дай про те, що нам потрібно. Ті дні святі для нас будуть щасливими, радісними і веселими, щоб ми з радістю вітали один одного, сповіщали кожному, що Христос Воскрес, бо Воскрес! Христос Воскрес!

Шаги, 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 Духовним благословенням, що був для всіх, що споживають його, на спасіння душі, здоров'я тілесне і захистом проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові. І з тобою живе сам своєї в єдності Святого Духа, нині повсякчас і навіки віки. віки. Жителя годовни, чого смирів, іси, заколоти сина, плод, що зло повернувся до тебе, чесного ради Христа Твого і кревненного змерти, Воскресіння, бо ти син, правдива, пожива подання. І все благословешого свячує Христе Боже наш, і тобі славу, від безначальним Твоїм Отцем, присвятим благим і животчим твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Господу помолимо, Господи помилуй що все сотворів благослови сир, масло, молоко і молодої і інші справи, а нас бережи, благості Твої, що ми насолоджуючи цих твоїх щироподаних дарів, наситилися, немовних Твої благості, раді присвітло світло змертвих, стридело воскресіння, Господа нашого Ісуса Христа. О твоя влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і час, і на віки віків. Благословляйте і освячуйте ті страви, окропені святою водою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А на лоїмо даже не ім'я Отця і Сина і Святого, Духа і Святого Ім'я Лі, велі, спаси нас, втро, а не слаби, візові. Преподобні поносні отці в наші всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він милосердній, чоловіколюбний, Христос. Христос Воскрес! Христос Воскрес! це і, смерть подолав, і нарував, Христос воскрес!